Вітаю, колеги! Минулого сезону ми провели серію модульних курсів «Тотальна реабілітація». В цьому сезоні ми її видозмінили, доповнили базовою інформацією, а також виділили окремо курс «Продвинута тотальна реабілітація» для досвідчених лікарів. Базовий курс включає структуру діагнозу, а також початок ортопедичної стоматології у вигляді препаровки під коронки, препаровки під вініри, виготовлення коронки на імпланті, а також поєднання цих структур. На базовому курсі також ви дізнаєтеся про діагностику в повній мірі, вибір оптимальних конструкцій та їхнє правильне виконання. Ті, хто збираються приступати до тотальної реабілітації, пропоную поглибити знання в основах. Курси основи ортопедії, основи діагностики, сплінтерапія дають можливість перейти правильно до курсу з поглибленої тотальної реабілітації.